двадцять п'яте серпня, місто Дніпро. Кишмиш Афродіта. Ось один кущ, на нього ось от навантаження. Ось йде. Це приблизно тут за шістдесят кілограм сто відсотків. А оце все Афродіта йде. Це ось трохи Олімпа. І воно ще Афродіта ще є. Ягода приблизно вісім-десять грамів, дванадцять грамів. Коротше, від вісьми, від восьми до дванадцяти грамів кишмиш Афродіта. Це у нас кишмиш з яскравими фруктовими тонами. Гронка ось у нього приблизно йдуть від пів кіла. Воно от гронки. Оце ось приблизно грам вісімсот. А так ось такі от бомбейра є. Це ось приблизно кілограма півтора. А ось є гронка бляха. Ну, два кілограма точно печених є ось от. Надзвичайно велика грона. І поки всі будуть ганятися за аватарами, Ламборджині, Хеллоуінами і всім іншим, от вам те, що от дійсно працює вже роками, перевірено і все. Тут не можна передати словами, який причудовий кишмиш болгарської селекції. При цьому навантаженні лоза, о, дуб дерево повизрівало все. Де на пів метра, де на метр, де на півтора метра вже повизрівали лози. Ось от. Ось от крайня, вона ось от все визріло. Півтора метра вже зрілої лози. Ну, скажіть, що не красота. Тож, кишмиш Афродіта на двадцять п'яте серпня з дуже яскравими фруктовими тонами. Ось буду робити часткову зрізку і навіть переживати не буду. Це такий сорт, який можна садити один, два, десять кущів і не переживати. Причому це кишмиш третього класу. Це вам не велес, не лучистий йде. Бувають кісточки повноцінні четвертий клас або той самий цимус, де об кісточки можна навіть зуби поламати. А тут перший, другий клас в основному, і де в дуже крупних ягодах зустрічаються дуже м'які рудименти, які дуже розкушуються і безпроблемно. Діти їдять, ніхто нічого не замічає і все, все причудово. Тож, кишмиш Афродіта.